Слава нашому Богу! Дуже приємно, коли народ Божий може зараз збиратися в цей нелегкий час війни, але святкувати цей день народження Ісуса Христа. Давайте ще раз скажемо: слава Богу! Сьогоднішньою проповіддю хотів назвати темою як «Зоря, як дорога до істини». Поговорити, що ж це за зоря, яка веде нас до істини. Але перед цим хочу зачитати відоме місце для нас Писання, це Євангелія від Матвія, його сьогодні зачитували, другий розділ з першого віршика. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зору його і прибули поклонитись йому. Як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Вифлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиним, бо в тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час і коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали, відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вісні остережені, що не вертались до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Дивлячись на цю історію, мудрецям зоря була як компас, який показував правильний якийсь шлях до полюсів. Зоря їм показувала шлях, щоб знайти Ісуса Христа, щоб поклонитися Йому, віддати Йому дари. Тож чому ж ця зоря, як я говорив цю тему, є дорога до істини? Кожен із нас називає, називається істинним християнином. І чому ми називаємося істинним християнином? Тому що ми істинно ходимо за Ісусом Христом, які читають Біблію, та, та не просто читають, а її ще й виконують. Істина, істина до вічних обічних обітниць до небес.
Це там не буде ні горя, ні мук і не плачу, а буде вічна радість. Як тут сказано в дев'ятих і десятих віршах, вони ж царя вислухали, відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Прийшовши до Ісуса, побачили, що зверху в них зоря, вони надзвичайно зраділи. Так само і в нас. Ця істина, там, де ми будемо на небесах, ми будемо надзвичайно радіти, не будемо не плакати, ми не будемо ніякого горя мати, ніяких мук. І, брати та сестри, бувши Ісус Христос на Голгофі, Він простив нам усі наші гріхи, навіть простив тим людям, які Його розпинали, які йому били, які йому ложили вінок терновий на голову. Тому, брати та сестри, зробимо висновки з цього, що нам потрібно слідувати, як мудреці, за цією зіркою, а нам як за Ісусом Христом. Бо як співається в пісні, ми на початку загальний псалом співали, зійшла зоря у небеса, вістку звістила про спасіння. Через народження Христа ми вічно маємо життя. Брати та сестри, не народився би Христос на нашу землю, ми б не мали вічне життя, ми не були би прощені від наших гріхів. Тому, брати та сестри, Христос народився. Амінь.